Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхала на чудову водойму Салтанівка. Це вже, я не знаю, третій чи четвертий виїзд е- спроби піймати коропа. Сьогодні, знаєте, все так роблю, як доктор прописав. Е- замаркерилася, відкліпсувалася, е- спомб відкліпсувала, пару спомбів на точку. Е- дуже смачний корм. Е, сьогодні хочу використовувати суто ред, бо він такий е, кислорибний е, смак має, і я гадаю, що це повинно спрацювати. Е, наче все чітко роблю, подивимося, що буде сьогодні. <laughs> Отже, я дуже задоволена. Сьогодні у нас прекрасна погода. Я на рибалці сьогодні не одна. Сьогодні у нас водойма суто для блогерів. Приїхала на рибалку сьогодні з Катєю Рибалка, з Ольгою Кубанською і з Капітан Гаком. От так от. Ну, далі вам детальніше е, їх покажу, поспілкуємось, поприкалуємось, побавимось і так далі. Ну, а поки що я вирішила трішки поспілкуватись з вами, приділити вам увагу, детально розповісти, який у мене буде монтаж, детально розповісти, який у мене буде корм, які у мене будуть точки, яке у мене буде загодовування, і показати вам цю прекрасну водойму та ще показати, як я облаштувалась. Тож давайте будемо переходити до оцих прекрасних пунктів, щоб у вас вже а, була а, уява, що я роблю, а, який мій план і так далі. А далі вже будемо бавитись, прикалуватись і <laughs> кайфувати від цього дня і брати з нього максимум. Все у мене забито, як треба. Залишилось тільки відправити у воду. Є, ох, жерстячок там у мене, як я і маркерувалася. Все чітко, просто, ну просто ідеально. Саме так я облаштувала своє місце лову коропа. Бачите, я взяла з собою таку свою підсаку, вудлище, родпод, катушки, свінгера, новенькі сигналізатори і намагаюсь піймати коропчика. Але дещо у мене зміниться, оновиться, бо я замовила, до речі, на FishFish собі нову посилочку. Будемо скоро разом її розпаковувати. А зараз показую вам Які тут є, бачите, гарні бесідочки. Вони йдуть з освітленням, з розеткою, тобто електрикою. Я свої усі речі і свого такого жуліка, да, ман? Хто купався? Сезон вже по сто п'ятдесят разів відкрив, а літа ніяк дочекатись не може. А саме отак виглядає моя робоча зона. Нічого зайвого і нічого секретного. Заміс у мене був на основі ліквіду Beta Steam та стік-міксу від CarpCatchers один-два міліметри, без смаку, взагалі просто пелет. Бачите, друзі, що у мене йде у закормі. От така, значить, фракція дрібна, це стік-мікс іде малесенький. Ну і залито це все просто ліквідом Beta Steam. Потім, я от, бачите, я взяла з собою як ес ка те, так є у мене і Red Stick Mix. От Red Stick Mix я зробила для себе так, щоб він у мене заліплювався у флет годівничку та правильно розчинявся. От, друзі, дивіться, от такий от у мене гарний флет. Це редовський стік мікс. Забитий у мене, бачите, на маленькому гачочку, на маленькому попапчику. Це попапи, які я обрала собі сьогодні на сесію і які я вважаю, що повинні тут працювати. От у мене декілька кольорів, і всі ці попапи, я гадаю, що тут будуть робочими. Далі у мене є моя коробочка, якою я користуюсь. Ну, тут, в принципі, багато всього, що треба на рибальці, от як маркерний груз, який використовувала, так і купа, купа, купа різних, бачите, таких речей на палічники. Оце, до речі, я використовую на шоклідер собі, щоб не різати пальця. Ну і купа зайвих там трубочок і так далі. Моя снасть на сьогодні — це буде флет фідерні годівнички. Бачите, я зв'язала вузол петелькою і тут петельку на літкорні зробила сама з сердечником. Він, бачите, довжина десь метр з копійкою цього літкорну. Далі у мене йде годівничка сто грам, щоб далі закидати. Ну і тут у мене вдома не було, на жаль, бусинок, а ця рибалка спонтанна, тому я з фідерної теми, бачите, яку бусину витягла саме для того, щоб у мене був інлайн, бо для мене це на сьогодні важливо дуже. Ну, а тут у нас іде звичайний бистроз'єм з кільцем додатковим.
Ну, а далі ж повідець. Ємність для того, щоб я перевіряла на плавучість свої попапчики. Тут у мене йде смачний корм редовський. Так вам покажу, який я зробила вже, бо я більш не можу відкрити. Ну і моя повідочниця з повідками, які я, до речі, вже собі там декілька повідків нав'язала. Оп, зараз я вам покажу. От, бачите? Але ж тут не всі, бо два я вже використала. Є і маленькі, і побільші гачки вже так взяв і надягнув. Бачите, два нема, бо я вже їх використала. А довжина, в принципі, невеличка, там вісім-десять сантиметрів. Що, що тут ще, до речі, у мене є цікавого? У мене є тут, бачите, повідкові матеріали, якими я користуюсь. Клаймакс. Потім у мене є тут ще літкорни і так <laughs> далі. Ну, багато всього насправді є. Бачите, всякі приблуди. Тут навіть такі маленькі є попапчики. Вони дуже маленькі, але у них гарна плавучість. Також їх інколи використовувала раніше, поки, поки, поки не знайшла для себе дещо набагато краще. Ну і тут зараз відкрию, вийшло. Ну і тут у мене, бачите, там голочки, тут купа гачків і всяка-всяка така всячина. Погода у нас сьогодні просто чудова, дуже тепло. Такий у мене родпод з улюбленими вудлищами. На сьогодні взяла собі дві палки, це компетішени. Взяла собі дві ультегрочки. І у мене є з собою сьогодні новиночка, бачите, Флазар к'ю дев'ять і джерсішні свінгіра. Таких у мене два. Але це мені їх дала покористуватися саме на цю сесію Екатерина Мазуренко. Я прямо аж загорілася їх собі придбати. Вони мені дуже сподобались, тому ближчим часом у мене такі самі будуть, але тільки чотири плюс один. Типу з педжером. Нарешті я дуже-дуже цього хотіла.
Ну і нарешті у мене будуть зміни. А свої сигналізатори напишіть у коменті, розіграти їх чи продати по дешманській ціні і задонатити е, на Зе Се У. Тож, перший варіант – це розіграти серед вас, вони дешманські. А другий варіант – це продати на якомусь о ел ікс дуже дешево, але оці кошти задонатити на Зе Се У. Чекаю від вас відповіді у коментарях. От така у нас, друзі, чарівна, прекрасна водойма, яку я дуже люблю. Це Салтанівка. Тут, бачите, все прибирають, готуються до сезону. Рибаків не так багато, але усім, хто тут ще не був, раджу приїхати та кайфанути, відпочити і наловити купа-купа риби. Це стосується не тільки коропятників, тому що тут дуже багато і карася, є хижа риба, тож можете приїжджати, пробувати. У мене, до речі, на каналі також є відео, де я з Олею ловлю тут карася на поплавчанку. Супер, тут реально розрив такий по карасю, тож приїжджайте, і короп дуже файно і круто ловиться, коли от більш прогрівається водичка і тепло. Плюс водойма ця, вона не глибока, тому вона доволі таки швидко прогрівається і є вирогідність піймати коропа раніше, ніж почнеться сезон. Є у мене, друзі, одна така чашечка, за котру я вам хочу розповісти. Колись я була малою, ще було, напевно, це років десять-дванадцять тому. І ми отак з батьками йшли просто по набережній в Криму. Я сама з Євпаторії. Народилася я там, в Україні, в Євпаторії. Дуже круте місто таке, курортне. Там було дуже добре, поки не прийшла ця вся русня. Але перейду все ж таки до історії, яку хотіла вам розповісти. Трішки відійшла від теми і замислилась, і уйшла трішки в цю всю війну. Колись гуляла з батьками по набережній і була ще малою, і така, е, кажу їм, от мені сподобалась оця кружка, я хочу її собі купити. Ну, вони такі, окей, купили мені оцю кружечку, бачите, така дуже гарна, патріотична кружка. Їй вже років до, до п'ятнадцяти років їй, напевно, а я до сих пір їй користуюсь. Вирішила я трішки посмакувати чайку, і саме з цієї кружки хочу з вами випити смачненького чаю саме за перемогу в Україні та щоб Крим нарешті вже став українським, повернувся до свого составу. Тож хочу, друзі, зробити пару ковтків смачного чаю саме заради нашої української перемоги, щоб скоріш наш Крим, наша Євпаторія і усі ці міста повернулися до України, щоб ці русняві поуходили з наших земель. Але якщо вони не поуходять, я знаю сто відсотків, що ми самі їх виженемо. Нашим воїнам я дуже вдячна. Я дуже також вдячна Мазуренка Саші, Лавріненка Дімі і ще одному Дімі за те, що вони пішли, самі навчились збирати ці дрони і зараз цим плотно займаються. Тож я їхні реквізити е, залишу під відео. Якщо е, хтось до мене поважно відноситься, будь ласка, якусь гривню, п'ять гривень закиньте, будь ласка, Саші і Дімі. Я буду вам за це вдячна. Тож, а я вип'ю трішки смачного чаю за нашу перемогу і за те, щоб Крим нарешті став українським. Хоча він і так український, щоб просто ці поуходили з наших земель і уходили вони мирно, аніж розбомбили все, що можна, що там позалишалось. Ну, а зараз, напевно, піду і ще своїх друзів пригощу смачним чаєм. Ну, а от тепер ідемо до наших колег. От така от у них зараз атмосфера. Тут капітан Гак піймав карася, і всі ж туди давай дивитися.
Ми раді, що у нього сошов.
Да, і він зійшов просто. <laughs> То він такий, це ви мене зглазили. Мага кайфує. У нього взагалі все круто.
Не можна зглазувати по людей.
Карася зглазили.
А?
Та уйди. Та уйди.
Ого, давай.
Є.
Що?
Є.
Хороший? Це була така прям покльовка дуже потужна.
Нормально? Ого.
Диви, як гне.
Так він і б'є там такий обалденний.
У дівчат розрив.
Я же пікінерша.
Короче, дорослий, да? Да, кабан. То сидів, ждав, ждав того карасика, да?
І дождався. Диви.
Я так волну.
Це для вас сервіс.
Ой-ой-ой.
О, Оля, оце він, оце він.
Я даже на коліна стану.
<laughs> Ради такого. О, це ще більше, ніж той останній. Та ти що?
<laughs> Поряд рибу.
п'яте березня, відкриття сезону. Вдало. Відкрилось. Очко.
Красивая, красивая, ну красиво.
Бачите, яких карасів ловлять дівчата.
Посмотри. Не ви, да, да.
Атака на манго. Атака на манго. Хто там любить манго? Давайте на нього підемо. Не ламайте! Не ламай! Не ламай! Не ламайте! Не ламай! Ти що, манго? Ти що? Нельзя! Вселення пішло. Давай, давай. Диви, яка ракета. Є кліпса. Порядок. Супер. Да, сто. За сто двадцять метрів, прикиньте. Хорош. Юля працює, да, як? Гарно. Оп. Спробую я одну, значить, вудку. Спробую, значить, я одною вудкою ловити фу біля кормового пятна, а друга вудка у мене буде пошукова. Манга, а ну вилізь оттуда. А там вже подивимось, що там у нас вийде з цього, чи не вийде нічого. Знов перезакинулась. Дуже гарно у мене полетіло на корм, це права вудка і ліва вудка, вона у мене йде пошуковим. Теж її так нормально втулила. Ну, буду шукати, пробувати.
Подивлюсь, що з цього вийде. Сонечко ще більше пригріває і пригріває. Карасів ловити я не хочу взагалі. Та он Катя з Олею, з капітан Гаком щось намагаються піймати, но, але карасів я точно не хочу.
Друзі, поки йшла вже у автівку, зайшла, от бачите, на Салтановці є отакий магазин, де ви можете придбати там поплавці, колокольчики, світлячки ці, стопорки, е- вертлюжки, ну, типу, багато роз-, розходного такого матеріалу, який у нас у рибаків часто заканчується і не тоді, коли треба. Але тут, бачите, є. Навіть є е, антисептик для коропа. От у кого немає, хто не має, я вам раджу, він у вас сто відсотків має бути, щоб ви е, ну, піймали коропа і обробили його, щоб він жив довго і щасливо. А це, бачите, розпалювач є у них навіть. І ще побачила, от вугілля, бачите, є. Підставочки, вудки навіть є. Та? Коротше, дивіться, і каша є, і годівнички флетовські є. Знову очки, грузила навіть коропові. Та не в кожному риболовному магазині є коропові грузила. Прикиньте, не знала я навіть такі флагманські ножиці. Уявляю, що вони дуже гострі і недорого. Так само, бачите, трішки жилочок. Спомби наші, які улітають у нас дуже-дуже швидко. І, бачите, який нонсенс. Це П В А сітка. Не в кожного вона завжди у великій кількості з собою, але буває таке, що вона просто на розривній рибальці закінчується. Тому тут, бачите, нуль двадцять п'ять і так далі. Ну, коротше, клас. Навіть підсаки є. Ой, господи, садки. Якщо ви наловили купу риби і не знаєте, куди її дівати, то, будь ласка, купуйте собі садочок і складайте туди все. Та ще й крісла є. Тож, друзі, бачите, яка Салтановка, можна навіть нічого не брати. Приїхав, вудку взяв, катушку взяв, каша є, годівнички, гачки, розхідний матеріал є, дзвоники є, все є. Просто приходь, закидай, кайфуй, лови. Тут дуже-дуже багато риби. І короп є дуже великий, і карася очень прям багато, і великий, до речі, є карась. От хто ганяється за великим карасем, то він тут є. Ну і так само є хижа риба, але не у великій кількості. Тож всім раджу. Не вийшло у мене нічого знову піймати.
Я вже зібралася, посиділа, просто покайфувала. Я насолодилась цим днем, відпочила, манга знов накупався. Все супер, все добре, закінчила свій день. Зараз бачите, скільки речей несу. Тож всім дякую, хто дивився це відео. Я його випущу саме сьогодні. А сьогодні у нас п'яте березня. п'ятого березня це відео і вийде. Тож, хто був у мене сьогодні на трансляції, всіх була рада бачити. Спробувала, попробувала, що таке трансляції на Ютубі. Наче прикольно, буду ще а, заходити в прямі трансляції на своїх рибалках. Тож всім, друзі, дякую, хто дивився це відео. Ми трішки поспілкувалися з блогерами, кайфанули. Всім до побачення і, як завжди, слава Україні і слава зе ес у. Всім, друзі, па-па!